Вітаю всіх маленьких фанів українських ветеранів боксу, котрі, як сказав один герой, вже трішки старі, принаймні для цього спорту, але точно не ржаві. Мене звати Макс, це канал рингсайд, бокс українська рубрика «Прогноз». Поїхали! Вже у ці вихідні, а саме п'ятнадцятого липня у США в андеркарді багатообіцяючого Френка Мартіна має відбутися мегапоєдинок між українським ветераном боксу та екс-чемпіоном світу Віктором Постолом, котрий вирішив, що є ще порох в порохівницях, а тому про ніяку пенсію мови і бути не може. Та одним з найбільш перспективних нокаутерів з Домініканської Республіки, мегапотужним хлопцем Елвісом Родрігезом. Для українця це вже буде другий поєдинок поспіль проти крутих новачків та після досить тривалої паузи, як і в минулому випадку аж цілих півтора роки, де завдяки його імені та колишнім регаліям промоутери намагатимуться продвинути в топи нове та перспективне покоління. Не дивлячись на те, що Віктор Постол не зміг здобути такої великої слави, як інші українські чемпіони, хоча, як на мене, то він та його бокс заслуговують на набагато більше. Це зовсім не змінює того факту, що це досить технічний бієць, котрому в один момент, коли він засяяв на весь світ, трішки не повезло з суперниками. Хоча, точніше буде сказати, не повезло з тим, як саме фани боксу сприймали цих суперників. У дві тисячі п'ятнадцятому році, після сенсаційної перемоги українця над зіркою аргентинського боксу Лукасом Матісом, де ще молодий та нікому невідомий Постол у мегарівному поєдинку відправив суперника у нокаут лише одним влучним ударом. Не встиг Віктор насолодитися славою, як вже у наступному поєдинку його вирішили звести з одним з найсильніших боксерів сучасності Теренсом Кроуфордом, котрий саме на момент поєдинка з Постолом був відомий як просто міцний боксер, головний скальп якого був британець Рікі Бернс, у якого він і відібрав пояс чемпіона. Молодий Кроуфорд тоді ще не був ні абсолютом, ні тим паче майбутнім боксу, хоча і показував досить високий рівень, проте якщо навіть зараз його популярність знаходиться приблизно на рівні Дерека Чісори, то ви можете уявити, що про нього, а точніше хто про нього тоді говорив. Спойлер, окрім Боба Арума, ніхто. Так, не встиг Віктор отримати такий бажаний та, гадаю, довгоочікуваний пояс, як вже у наступному бою проти маловідомого Теренса він його втратив, через що не лише увійшов в історію як чемпіон одноденка, так називають хлопці, котрі вже в наступному бою втрачають статус чемпіона, але як боксер, котрий досить мляво, пізніше виясниться, як і всі інші, показав себе в бою проти тоді ще просто міцного парубка Кроуфорда. І здавалось би, що світ, а тобто фани, може пробачити боксеру одну поразку, яка сталася через якусь можливу травму або просто погану підготовку. Проте вже через поєдинок після не найкращого виступу не лише проти Кроуфорда, а й в Україні проти непереможного узбецького проспекта, де Постол побував в нокдауні, він отримує в опоненти молодого шотландця Джоша Тейлора, головний скальп якого на момент їхнього бою був британець Охара Девіс.
Бій був досить близький, і Постол гарно гризався проти перспективного та талановитого Тейлора. Проте британські судді, звісно ж, не побачили рівного протистояння та віддали розгромну перемогу своєму місцевому боксеру. І саме неприємне у цьому всьому це те, що як тільки Постол завоював свій чемпіонський пояс, він, не побоявшись, за що йому окремий респект, вийшов проти двох майбутніх абсолютних чемпіонів світу, котрі на момент поєдинка з ним були просто крутими бійцями. І зробив він це зараз за умови, що показав би такий самий виступ, то майже всі в один голос би сказали, що так, він програв заслужено, але дідько, проти умовного Шона Портера чи Йорданіса Угаса в нього досить гарні шанси. А це вже на хвилиночку поєдинки за топ три вагової. Розумієте, це точно не той випадок, коли, наприклад, умовний Джошуа ще в статусі претендента, а тобто до бою проти українця був медійно ну дуже відомий та навіть на рівні з самим Володимиром Кличко. Виходячи, що навіть така поразка українця нокаутом зовсім не знецінила як його досягнення, так і його силу в очах фанів. Адже це ж був сам Джошуа, невже він міг не виграти? Ні, ці хлопці лише декілька років тому вийшли на пік своєї кар'єри, в якій вони виносили своїх опонентів ледве не в одні ворота та нарешті почали отримувати варту їхньої сили та бокса увагу. Через що за більшість опонентів, котрих вони пройшли раніше, місцями навіть трішки в складних для себе поєдинках, фани або забули, або просто не чули, записавши їх в черговий скальп цих бійців. Українцю Віктору Постолу на даний момент вже тридцять дев'ять з половиною років, і зараз ми можемо спостерігати закат кар'єри цього бійця, котрий досить прикрий та місцями навіть сумний, але точно не такий поганий, особливо в плані бокса. Так, Постол дуже рідко виступав останнім часом, так, програв два поєдинка, а останній бій ще й нібито нокаутом, який просто подарували Гаррі Расселу. Але дідько, якщо хоча б трішечки проаналізувати його бої, а не тупо дивитися на рекорд, то виявиться, що передостанній бій проти мега розпіареного американського екс-чемпіона світу Хосе Раміреза в тридцять сім років Постол зміг звести ледве не в нічию, яку, звісно, йому би ніхто би не віддав у шоу, особливо проти американця, але це не відміняє того факту, що Рамірез виглядав мляво в ринзі з Віктором та точно не фаворитом. З останнім поєдинком проти наймолодшого з сім'ї Расселів також не все так однозначно, адже це був другий день після початку війни, і Віктор думав лише за те, як врятувати свою сім'ю, яка проживає в Броварах в місті Київ. Та й сам Рассел не просто звичайнісінький молодий проспект, а досить крутий бієць, знову ж таки маловідомий, з гарним майбутнім та великим шансом стати наступним чемпіоном світу. Завдяки своїй чудовій техніці вкупі з неймовірними фізичними даними та стилем, Віктор Постол навіть після таких великих пауз та проблем може, та що найголовніше і показує, такі, можливо, не найкращі його в кар'єрі, адже вік все-таки дає про себе знати, проте все рівно на досить високому рівні виступи, яких однозначно вистачає для перевірки як і просто медійних бійців, так і молодих перспективних. Боксує у середньому темпі на середній та дальній дистанції, де, кружлячи навколо опонента, закидує того швидкими та різноманітними серіями з легеньких ударів, не даючи при цьому можливості зачепитись за себе у відповідь. Так, поєднання гарних ніг та такої довжини рук роблять з Постола одного з найбільш незручних опонентів для кожного боксера, адже отримати від нього на горіхи за декілька метрів і взагалі не складно, в той час як зажати його біля канатів для рубки через гарну роботу ніг і ще складніше. І саме цікаве у цьому всьому це те, що навіть біля канатів, а тобто на середній дистанції, Постол не відчуває себе безпомічним, оскільки має гарний захист у вигляді блоку та чудових нирків, досить міцну щелепу та крутезний напад з різноманітних ударів, хай то хуки по печінці чи прекрасні аперкоти. Так, лише одними прямими ударами Віктор точно не обмежується, і завдяки всій цій купі навичок, де українця можна сміло назвати класичним боксером, зробленим як по підручнику, він і зміг протистояти таким сучасним легендам боксу. Опонент Віктор, двадцятисемирічний перспективний нокаутер Елвіс Родрігез, беручи до уваги вже поважний спортивний вік українця, у цьому поєдинку є однозначним фаворитом. Проте не все так просто буде для нього, оскільки хоча Елвіс і подає великі надії на гарне майбутнє, але один раз у бою проти боксера, максимально схожого на Віктора, він дав осічку та програв за рішенням суддів, що не лише поставило хрест на його кар'єрі принаймні під емблемою промоутерської компанії Top Rank, з якої його вигнали, але й на його статусі непереможного боксера. Елвіс є досить міцним та добре збитим хлопцем, що не могло не вплинути на його стиль боксу, де він зміг вірно направити свою міць в потужні удари і відсоток дострокових перемог, тому гарний приклад. Боксує у стійці шульги на будь-якій дистанції, так, Елвіс є боксером-універсалом, хоча найкраще показує себе саме на ближній, де завдяки потужним хукам та аперкотам вкупі з гарним відчуттям опонента, не просто банально на місці, а досить вміло перебиває своїх суперників, прогресуючи при цьому з кожним поєдинком все більше і більше переходячи від просто агресивного боксу до розумного, і тут ми плавно переходимо до прогнозу на цей бій. Мені би дуже хотілося розказати вам історію про те, як українець збереться після великої паузи, проведе чудесний тренувальний табір та покаже шикарний бій, як в старі добрі, наприклад, як проти Матіса. І я буду це робити, адже Елвіс далеко не ідеальний боксер. І ставка його промоутерів лише на вік Постола може зіграти з ними поганий жарт, як, наприклад, було з Дерев'янченко в бою проти Мунгії. Я більш ніж впевнений, що вони вибрали Віктора в опонента для Елвіса, судячи лише по його останньому поєдинку, де схожий до Елвіса майже по всім параметрам американець Гаррі Рассел перебив українця. Проте це був, напевно, єдиний такий поганий виступ Віктора за його кар'єру, де війна, на мою думку, зіграла ну дуже велику роль. Все-таки Віктор плюс-мінус завжди показує ідентичний бокс, і в таке різке старіння з його боку я не вірю. Та і Елвіс не Расел, адже він вже програвав, і що найголовніше, проти опонента, котрий не рубився з ним, а боксував розумно, максимально схоже до стилю Віктора Постола. Я більш ніж впевнений, що бій пройде всю дистанцію виключно на дальність перестрілок у помірному темпі, де абсолютно все буде залежати від кондиції українця, котрий однозначно буде пропускати швидкі та неприємні гармати, як, наприклад, правий чек-хук чи лівий прямий, проте і сам буде гарно гризатися та навіть домінувати джебом на дальній дистанції завдяки кращій антропометрії. Брехати не буду, хоча серцем я і вболіваю за Постола, проте навіть за умови гарного виступу, що більш ніж можливо, адже Елвіс не дуже показує себе на дальній через відсутність джеба, постійні перестрілки та розміни буде легко віддавати на користь молодого та ще перспективного опонента, що, я гадаю, і відбудеться особливо в США. Як вердикт, мега цікавий бій з яскравими розмінами з обох сторін, де, як на мене, українець покаже, що з ним ще точно не покінчено, та зможе навіть звести бій ледве не до нічиї, яку, на жаль, але йому однозначно не віддадуть. Результат – перемога Елвісом за рішенням більшості суддів з рахунком дев'яносто шість дев'яносто чотири, яка не лише підніме його з проспектів в топи даної вагової, а й повністю реабілітує його після неприємної поразки в очах зневірившихся фанів. А вам дякую за перегляд, обов'язково напишіть свою думку щодо цього поєдинка та не забувайте за бажанням підтримувати канал лайком, коментарем та підпискою, або фінансово одноразовим донатом на Донателло чи підпискою на Патреоні, що дасть вам певні привілеї, а мені дозволить і надалі знімати для вас такий якісний контент. А ще особиста подяка моїм першим патронам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському. Мужики, ви як завжди круті. І не забувайте найголовніше, бережіть себе, віримо в З С У, Україна понад усе. Факт дня, не дивлячись на те, що під кінець кар'єри Віктор не радує своїх фанів частими виступами, адже з дві тисячі шістнадцятого року Постол провів лише сім поєдинків, рівень його позицій був надзвичайно високим. І п'ять з семи хлопців, котрі на момент бою не знали жодної поразки, тому гарний приклад, який повністю нівелює всі ці рідкі виступи.